А нерафінована олія також з гексаном. Е, дивіться, е, є два методи виробництва самої олії. Е, і конкретно нерафінованої. Тобто, якщо ми говоримо за пресову олію, наприклад, ми робимо пресу, який метод, е, дуже коротко розкажу. Соняшник е, очищається, підігрівається ядро соняшника, пускається на преса і пресом видавлюють олію. Більше е, перший етап, потім олія уходить, залишається макуха, її знову підігрівають і пускають на вторичний прес для того, щоб забрати максимум олії. Тоді в нас вийшла олія соняшника, а з е, макуха, а макусі залишилось вісім відсотків олії, і вона пішла на корм тваринам. Якщо ми говоримо за другий метод хімічний, де додають гексан, це розчинник, який використовують в красці, фарбі, ну типу кісточку, щоб відмити від фарби, треба в розчиннику сполоснути. Його використовують, ну схожий розчинник використовують на екстракції. Як там відбувається процес? Соняшник підігріли, видушили олію першим пресом, олія вийшла, а макуха, яку ми на другий круг пускаємо на прес, вони не пускають, тому що е, через прес не так вигідніше. Коли через наш прес проходить олія, вона, е, ну, соняшник, він залишається в макусі вісім відсотків. А вони перший раз через прес, а другий раз е, екстракції додають гексан, і він хімічним методом видушує, вид, е, виділяє з соняшника е, олію. І тоді е, його підігрівають, гексан випаровується е, і залишається олія, яку додають до першого варіанта, і е, вже залишається не макуха, а шрот. І там е, залишок олії в макусі вісім відсотків у нас, а в шроті там десь два, три, півтора по-різному. Тому, е, якщо завод, виробництво таке, як у нас, то неважливо, рафінована чи не рафінована, вона без хімії. Якщо говорити за великі виробництва, де використовують екстракцію, тобто хімічний метод добування олії соняшника, то там вона що рафінована, що не рафінована, вона вся з хімією. Е, тому вибір за вами, яку олію споживати, а ми е, найближчим часом випустимо. Ось бачите, вже пляшки підготовили ми. Два види у нас буде. Буде нерафінована е, е, і нерафінована, відфільтрована декілька разів, щоб е, забрати трохи цей запах такий сильний соняшника, ну і колір змінити трохи. Е, тому слідкуйте за нами, щойно вийде наша олія, вона буде продаватись тільки через соцмережу, тобто через наш TikTok. Е, щойно ми запустимо продаж, обов'язково запишемо відео і розкажемо, як її купити, і що для цього потрібно зробити, і як коштує, і яка торгова марка буде. Обов'язково підпишись.